Єхей! Всім привіт! Мене звати Оленчин Sofiya, і ви на каналі Sofiya Love. І це є вже третє відео за день. І сьогодні я хочу вам сказати одну новину, одну, ні, дві, ні, три. Коротше, кілька новин, і це є рубрика "Новини мого каналу". Таких рубрик в мене вже є тисячу на каналі, ну не вже тисячу нереально, але багато. Перш, давайте я скажу, що я вам хотіла сказати насчет мого каналу. Давайте почнемо. І так, перша новина — це я буду знімати з цього понеділка. Ні. Коротше, я буду знімати та з цього понеділка неділю влогів. Так, це буде неділя влогів. Разом включаю школу, і школа вже не за горами, не за горами, вона вже близько. Тому я включаю в школу. Може, в школі якісь відео зніму, може ні, ще не знаю. Які ще просто канікули, і я звикла до канікул, додому, до школи не звикла, то треба оговтуватись довго, тому я не знаю, чи в школі буду знімати. Друга новина — це що я випускаю останні свої відео. Печалька. Ні, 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 ви не подумали. Випускаєш останнє відео, значить, ти свій канал закидаєш і ми відписуємося. Ні, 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 я не закидаю. У мене просто рідко відео будуть виходити, а може, взагалі не будуть. Просто піде навчальний рік і папа відео. Мені треба буде вчитись. Як самі знаєте, навчальний рік, вчитись треба, ніяких відео в голову не полізуть. Це ж все ж таки канікули були, можна знімати, можна що хочеш робити. А от коли почнеться школа, мені будуть робити домашні завдання. Коротше, я буду мати телефон в школі і вдома. Можливо, я все ж таки якісь одне-два відео зніму. Чи, ні, наприклад, відео будуть виходити дуже рідко. Один раз в тиждень, можливо, один раз в 2 тижні чи в три. І ви не подумайте, що я його собі закидаю. Ні, от ви побачите, що в мене відео будуть виходити, але рідко. Це же школа. Тому я знімаю останнє відео, так можна сказати, останнє відео, їх більше в мене не буде. Помітили? <laughs> Коротше. І мені печально так, що я не буду відео більше знімати. Я вас так люблю, що капець. Далі третя новина то, що у мене можливо, я зніму влог 1 вересня. Можливо, ні, я ще не знаю. Але це мало бути в новинах мого каналу, це вже давно мало бути. Ну, неділю влог я ще не знаю, чи я зніму неділю влогів, просто школа. Я ще подумаю, а от відео виходити рідко, то вже точно буде школа, навчання, всі знімають back to school, ніхто не говорить, що знімати відео не буде. А одна я сказала, що я відео знімати не буду. Одна я сказала, що я відео знімати не буду. Ось така печальна історія.
Це новини мого каналу трохи сумні сьогодні вийшли. Але це нічого. Я попробую випускати відео, попробую принаймні. Просто мої уроки. Я обіцяла мамі, татові, своїй родині, що я в п'ятому класі погано вчилась, дуже. Ну, не так погано, але погано. Так, я була ударниця, а тепер я хочу бути відмінницею, тому я закидаю свої телефони, свої планшети, все, що мобільне, берусь до навчання, і то добре. Коли зроблю навчання, напишу домашнє завдання, то потім я попробую зняти для вас відео, виложити якийсь ролик, чи влог, чи взагалі розпаковку, чи взагалі обзор чогось, як школа ж проходить, чи щось, я не знаю. Але я точно буду гарно вчитися і попробую стати відмінницею. Мама говорила, якщо я буду відмінницею, то мама мені дещо купить. Але це, звісно, вже не лялька. Ну, можливо, якісь сладості, які я дуже люблю. Можливо, якийсь зошит, можливо, книжку. Я ще не знаю, але мама обіцяла щось купити. Ну, можливо, і ляльку, я ще не знаю. Головне, щоб в мене ніякі ляльки не ламались. Якщо зламаються, то треба купити ляльку. Це є повід. <laughs> Бачите, Катрін зламалась, у мене є Твайла. Ну, я не знаю, ось такі були новини каналу, ось такі трохи сумні, я думаю, вам печальні, але ви не засмучуйтесь, у мене будуть виходити ще більше і більше відео. От бачите, сьогодні випустила три відео. Перше відео зранку — це піарю канали, друге відео тільки що про зошити, мої шкільні зошити, а третє — це новини мого каналу. Тому я стараюся випускати в день побільше відео, щоб, бо буде школа, щоб ви мали що дивитися, якщо що. Просто я буду вчитись, буду писати, писати домашні завдання, боже. Тим більше в мене ще та додаткова англійська, плавання, ну, плавання вечором, англійська на... Я забула, бо я давно не ходила, закінчила в червні, на п'яту, так, на п'яту годину. Але я попробую встигнути зробити уроки. Після уроків я буду робити, ну, домашні уроки, домашні завдання. У нас в подвір'ї говорять на домашні завдання уроки робити або домашні завдання. І коли я зроблю уроки, ну, тобто домашні завдання, мені прийдеться знімати відео. А потім я ще подумаю, можливо, свій відео покращу, можливо, я буду оформляти все ж таки. Ну, я сказала тому, що зошити я буду, додам якісь, коротше, я до зошитів думала, додам якусь музику, але я вирішила не додавати, бо я знаю, у мене той Viva Video чомусь не хоче працювати, тому я не знаю, я його видалила, зараз попробую знову скачати.
Тому печально, тому я зараз буду монтувати відео в зошити. У вас Віва відео просто працює, працює, а потім само вирубається. Я так кілька разів повторювала, в мене нічого нема. Я попробую його заново скачати і щоб. Ну, заново скачати. Вибачте, що воно буде там трохи без звуку ті зошити. Я вибачаю сильно через Viva Відео. Я не хотіла, щоб воно так було, але, ну, як сталося, так сталося. Що вже зробиш тут? Нічого тут вже не зробиш. Тим більше я зараз відео не буду монтувати оце. Тим більше я попробую монтувати відео, щоб воно вам краще було дивитися, бо всі говорять мені в подвір'ї, що ти без монтажу, не цікаво, бла-бла-бла. Я цим займусь, але не зараз. Мені зараз лінь, тим більше ще скоро школа, думати про школу. Коли я думаю про школу, мене мурашки по шкірі йдуть, мене просто бісить. Так. Я не знаю, ну хто може любити школу? Якийсь придурок, вибачаюсь за матюк, може любити школу. Школа — це таке місце, там, де вчаться. А хто любить вчитись? Всі люблять канікули, особливо літні канікули на 3 місяці. О, ВКонтакті поширюються, ну, такі, що продлити канікули на 3 місяці, прощавай серпень, прощавайте канікули. Я знаю, всім погано, що канікули минають. Навіть мені, я на собі відчуваю, що, коротше, то погано, що канікул немає. Ну і взагалі, я хочу відпочивати, просто хочу відпочивати. Більше я нічого робити не хочу. Відпочивати мається на увазі гуляти, їздити на озеро, річки, плавати, бла-бла-бла. Ой, як то було би прикольно, якби канікули були цілий рік, а ніби цілих 5 років підряд канікули, а потім цілих 5 років підряд школа. О, то був би рай, я би так сказала. Але що? Такого ніколи не буде. Ми вчили на історії, що до школи ходили діти колись літом ходили, а зимою цілу зиму відпочивали. Ну як так? Літом вчитись, коли можна поплавати, а зимою коли холодно, ну не знаю, ну комусь приємно, от мені неприємно. Я більше люблю літо, ну і зиму, не знаю. Літо, мені так ні зимою, ні літом нема день народження. У мене зимою ні день народження, ні іменини. Літом ні день народження, ні іменини. Коротше, у мене іменини осінню 30 вересня, день народження 12 травня. Тому що тут вже вдієш? Ніфіга. Я не знаю, що це було, чи то було новини мого каналу, чи то було. Я розговорила з вами. Коротше, і мені було дуже приємно, коли починались тільки канікули. Ми вже 3 місяці, їду в Теплицю. Теплицю. А вже так швидко минуло, ніби тільки почались, а їх вже нема. Коротше, я не знаю. Зараз прийду.
Ось я вже прийшла, я ходила в туалет, якщо що. І я не знаю, що ще вам говорити. Канікули минають. Думаю, ви канікули провели з гордістю, з радістю. І так, школа, скоро школа, тому закидайте ютуби, закидайте знімання відео і приступайте до навчання, так як я. І я знову повторюю, в мене відео виходити будуть, але рідше. Кожен день по 2-3 відео в день. А то кожен день в мене виходили відео по 2, 3, можна 4 відео в один день вийти. Якщо сьогодні 3 відео в один день, а в школі буде виходити, наприклад, одне відео в 2, 3, чи взагалі в місяць, я не знаю, але якщо я побачу, в мене на каналі 30 підписників, ви подумаєте: о, ти кидаєш відео, закидаєш YouTube, і ти не будеш знімати, ми відписуємося. Ні. То все буде лише хтось скаже, другий там повторить і пішло-поїхало. Я повторю, блін, сонце світить. Я повторю, YouTube закидувати не буду. У вас не має бути такого навіть в думках, що я колись закину свій YouTube. Коли це? Хто це би міг закинути? Я? Ні, я ніколи не закину свій YouTube. І так, за відео ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, пишіть мені приємні коментарі. А з вами була я, Sofiya Оленчин, і ви були на каналі Sofiya Love. Пишіть, і мене було звати Оленчин Sofiya. Пишіть мені приємні коментарі. А тут сонце мене засліплює і, коротше, bye-bye. Блін, сонце, та не світи вже. Вам не видно мене. Коротше, бувайте, па-па.